Всім привіт-привіт. Як же ж я виїхав, проїхав через границю? Дуже багатьох хто цікавить. Вирішив зняти спеціально розказ, як то все вийшло. Хочете вірте, хочете ні, справа абсолютно ваша. Е, чесно кажучи, я сам собі не вірю. Переїхав через е, кордон спокійно, через наш кордон український. Ем, набрав з собою пачку документів, все тільки, що, що, що тільки міг. Почну з того, що в мене відстрочка е, як батько одинак. Е, наш воєнкомат місцевий вже десь майже вже, певне, місяців десять не видають, не видають бумажної відстрочки. Знаєте, ну, довідку про відстрочку, точніше, не видають. Особисто я ходжу що три місяці в воєнкомат, заношу свіжі документи, е, потім десь через тиждень-два заходжу в Резерв Плюс, поновляю в Резерв Плюс, і воно висвічує в резерві. Єдине, що я зробив, я з резерву оцю сторіночку роздрукував собі на бумазі. Так мені підказали люди, кажуть, що буває десь спиняють, чи на блокпості, чи десь там, ну, нема е, інтернету, не, не тягне телефон інтернету, і ти не можеш доказати, що в тебе є в резерві відстрочка. Е, вот. Що ж, я взяв з собою документи які? Ну, звичайно, заграничний паспорт. Взяв український паспорт, хоча він ніхто навіть на нього не дивився. Е, взяв свідоцтво про народження сина неповнолітнього, на якого розпространяється ця відстрочка. Ну, точніше, вона розпространяється на мене, а ну, ви зрозуміли, коротше говоря. Е, так. Що ще взяв? Е, взяв посвідчення багатодіт... багатодітної сім'ї, воно точно не помішало, його кілька разів хотіли брати, то я просто кажу, що воно вже не дійсне. А чого не дійсне посвідчення багатодітної сім'ї, я розкажу в іншому відео. Е, значить, що виходить? Вибачайте, що так тягну. Ну, така <laughs> робота нудна, така справа, справа теж нудна і доволі стрьомна. Коротше, що я взнав? Значить, коли перший раз за час війни, повномасштабної війни, пересікаєш границю, тебе дуже сильно перевіряють. От, ну, по відстрочці маю на увазі.
Забрали мене в окреме приміщення, закрили. Там ще було таких, ще два таких, як я, я так собі зрозумів. Біля нас був сторож, грубо говоря. І десь біля години часу я просто чекав. Потім покликали сюди-туди, документи віддали. Я вже так до дверей виходити з того приміщення. Приміщення серйозне, все з електронними тими замками такими, знаєте, що просто так не вийдеш е, от, з того приміщення. Я вже до дверей виходити, а каже, а, де, а син де? Ну, той, той, що мені документи віддавав. Кажу, де? Вдома? Ой, чекай. Блін, думаю, йоп, трастя мать. Побіг він десь, побіг. Хвилин п'ятнадцять, вертається назад. Все, добре, можеш їхати. От так я переїхав. Напевне, ви мені то не повірите. Скажу вам, що польська сторона мене зустріла трошки гірше, ніж українська провела. <laughs> Не трошки гірше, а набагато гірше. Про то я розкажу в іншому відео. Але коли я спілкувався з польським прокурором, перше питання, яке було до мене, скільки заплатив, щоб виїхати? Я кажу, не повірите, нічого не заплатив. Ми кажуть, і ми й не віримо, бо всі, хто виїхав з України, всі мужики, хто виїхав з України під час війни, всі заплатили. Кажи, скільки заплатив? Кажу, ні, ні копійки не заплатив. Та ні, каже, не віримо все одно. Кажу, ви собі як хочете, діло ваше, хочете вірте, хочете ні. От така ситуація, можливо, щось когось цікавить подробніше. Е, наскільки я собі зрозумів, що така штука розпространяється на відстрочників, багатодітників. Ага, до речі, та і роздруківки з Резерв Плюс ніхто в мене не пит-, не то, що не питав, я їм показав, що в мене є, а не треба. Е, Резерв Плюс в телефоні навіть не включав. Ото, що, все, що взяли е, наші е, ТЦКшники на границі, то взяли в мене заграничний паспорт, воєнний білет. І все. Більше нічого. Решта документів не, не брали. От така історія. Так що майте собі на увазі. Чув таку слушок, що на кожному пропускному пункті, як то кажуть, свої закони. Не знаю. Я їхав, а забув, коротше, забув через який, коротше, пропускний пункт ближче до Білорусі, і він доволі недавно відкрився. Забув, як називається те село. У мене пам'ять така, що то таке. Якщо комусь дуже треба, то я подивлюсь по документах, напишу в коментарях. Бувайте здорові, всім хорошого настрою, миру, здоров'я і всім, що кому треба.